Ті-ті-ті. Стартова галявина. 13 хвилин до старту.
Камеру з ліхтариком переплутав, то ліхтарик був.
Зараз подивимось, вона виключиться зараз.
Хтось по світлому забіжить туди, хтось вже, ну, більшість по темному. Зрозуміло, за 500 метрів до КП Воловця з дороги забігаємо, це там в садибі, в будинку буде це КП. Просто щоб ви розуміли, що вас якщо трошки не туди веде, це нормально. Але розмітка є. Всім бажаю насолоди. І Марії слово.
Ну що, поїхали. Ну що ж, спортсмени закінчили показовий біг на цій дистанції. Це останній раз, коли ви це бачили. Все. А єдине, хто побіг вперед, он, бачите, Ткачук, Сапіга і ще два яких коня. Потім Олексійко біжить з Новаків, потім не бачу. Отаке. Так, це водоспад Шипіт, це його пороги. Вже трішечки розтягнулись люди. Вже не так все це швидко виглядає. Я думав, що далі буде веселіше. Ну, ще пару спусків побіжать, а потім тут дуже важливо не намочити ноги раніше того, як вже буде по барабану. Так.
Тут у гарні часи палили ватру. І не тільки.
Та. А, да. Почався підйом на траверс.
Ватру.
Ну не ту ватру, яка 5 класу.
Тут гарні поляни, да. Тут збирались.
Блін, як він називався той фест? Може, так і називався Шипіт фест.
Шипіт, по-моєму, так. А це Букова алея. Такі. Місцина досить відома серед місцевих та й взагалі, в принципі, серед всіх туристів. Вон там позаду мене щось трошки розтягнуло, щось я, мабуть, десь трохи відстав, бо попереду більше. Ну, але це початок. Та. Та. Побачимо, побачимо. Ой. О. А зараз буде затяжний підйом. Відкрилось трохи краєвидів. Ось, походу, оце доріжка, оцей траверс, який ми зараз побіжимо. До нього вже так і не так то й багато залишилось. О, луна зійшла. Ну що ж, почався траверс. Я склав палки. Можна бігти тут кілометрів 5. Ну, таких умовних підйомів, що можна бігти. І єдине, що трохи намочив ногу. От на такому потічку я трошечки загледівся на палки і лівою ногою вступив у воду. Треба таке старатись. Гарні краєвиди. Траверс по відчуттях заходить добре, в принципі. Відчуваю, що вище третьої зони не залажу. Але <coughs> подивимося, що зараз спуск покаже. Ноги ок, трошечки підмочив, але то фігня. О, чіпова система. Пік-пік. Ось такий вам захід сонця. Ой, краса. А отам луна. А отам сонце.
Завжди бігаю забіги, на яких <clears throat> мене знімає відомий фотограф Володимир Неізвісний. І от зараз ми з ним разом біжимо. От можете, тепер я тебе знімаю, Володя.
Блін, подякував.
<laughs> Отако.
Така краса. Ні, мені поки так не нравиться.
Гарно, гарно. І погодка, і температура. Сонце вже зайшло. А це значить, вже десь 1,5 години біжимо. Та. Сходить луна, місяць великий. Ну і ми розтягнулись в таку ковбаску. От. Ось вам трохи великого верху і інші вершини. Ну а ми біжимо зараз траверсом Гукливий, потім Воловець. О, двоє блуканули, зайвого пробігли. Останні промені сонця. Ой, гарно. Гарно, гарно. Ой. Ну, біжиться добре, коротше. Зараз добіжу до КП, подивлюсь, що по часу. Я не знаю, чи передає камера зараз це, але це просто бомба. Це краса з крас. Неймовірно. Єдине, що треба під ноги дивитися, тут каміння багато. Я вже включив трішечки фонарик, зараз впаде темнота і він легенько почне підсвічувати. Це у нас міні-КП сироварня. Ось волонтер.
Гарної ночі!
Дякуємо. А ось сама сироварня. Оці руїни.
Забігли в ліс, тут одразу темінь, вже все, вже швидко не побіжиш. Ну, в принципі, тут і не було такого плану. Тут важливо, коли спускаєшся цією дорогою до Гукливого, не прозівати поворот направо в горку. Він такий мінливий трошечки. Досить затяжний спуск по каменю, трошечки вже піднадоїв. А отам хрест, там темнатик. Туди зараз будемо підніматися. Зараз одне КП, потім друге. Вони отам, умовно, на одному рівні. А потім підйом на темнатик і довгий спуск до КП Оса. І спуск буде. Спуск буде тим підйомом, яким ми завжди піднімались. Він там такий 30%. О, ухил серйозний такий. Почуйте цю музику. Господи, яка краса! Яке ой, неймовірне небо. І так, перше КП з їжею пройдено. 2 години 23 хвилини на виході з КП. Знов трошечки піднадогнав Володю. Все, біжимо до наступного КП, всього 6 км і, в принципі, селом. То довго не затримувався, подовше затримувався на наступному. Отако. Теж вибігли на маленьку височину. Тут трохи набору перед КП Воловець. І от, я не знаю, видно вам буде чи ні, отам вдалечі, якщо придивитись, видно пік Пікуя. Ось той гострий горб. То він. Фу. Увірвався в банду. Толпою веселіше.
Веселі гірки. Так, 3:24. КП Воловець пройдено, це десь приблизно 25 з копійками кілометрів, трохи наблудили. Далі йдемо на Темнатик.
Головне, що це контрольний час взяти.
Контроль. Та. А тут контрольний час, до контрольного часу ще година 30. Тому нормально.
Я якраз дивився, думав, що би часом не це.
А я зараз, вот эти жалеек. Мабуть, нас дуже погано видно.
Але ми біжимо по 3:30.
Та, по 3:30. Та. Пройшли КП під Темнатиком, Темнатик теж пройшли. Вітерець піднявся, трішечки легше стало. Ну, в тому плані, що трошечки вітер збив температуру, тому що на підйомі дуже важко було, душно. Коротше, біжимо до оси. Зняв поки що камеру, тому що, ну, вночі нічого. Так, я виходжу з КП. Мене, мабуть, не видно. 6 годин 11 хвилин. Повинно було бути 6 годин 05. Я вже відстаю від графіка 6 хвилин. О, це було жорстко. Я не розрахував осу. Оса, спуск був дуже складний. Сувались на жопі всі, на ногах. Вже світає. Я спускаюсь в форельне господарство. Ну, там центральний цей хребет Боржавський, там де ця, як говорю, Магура, там і всі інші гимби і інші вершини. От. Дуже, дуже важко. Дуже важко. Вас знов вітає Катрусін кінозал. Это було КП з забросками. Ну, там виходимо з КП. Часу тільки що відбив відрізок 10:02. Біжу. По плану було 10:00 вийти з КП. Як говориться, притримуємось плану і спробуємо <clears throat> фінішувати. До речі, хотів сказати, що я перевзувся. Взяв інші кроси. Теж дінафіти, але просто трейл. Вон трохи вільніше. Поміняв носки, тому що дуже мокро було. Ну, коротше, три броди, роса.
О. І все таке інше, коротше, повна срака. О. Тому прийшлось. Ідемо на гимбу, поки тут зараз пласкеньке, я допиваю колу і іду далі. План на наступне коло, бо коли підніметься жара, взяти ще гідратор на 1,5 літри, закинути в спину і набрати з собою на кінець 2,5 літри води. Я думаю, що я її вип'ю. Отако. До речі, хотів показати вам, яка тут краса, ну, порівняно з нашими місцями міськими. Отам протікає, я так розумію, річка Боржава, так і називається. Вона збирається з усіх отих пагорбів і тече потім, по-моєму, в Тису і впадає. Дивіться, які луги. Яка краса. Ой. Все, треба бігти. Приємна частина забігу йти по лопухах, які мокрі. Вони тобі охолоджують ноги. Прям приємно, приємно. Та. Ну так. Ідемо на великий верх, точніше на його траверс. А тут зараз штичок буде. І ось туди нагору нам. А потім направо, на траверс і назад. Через гимбу, правда, теж набрати. І на форельне господарство. От вам ранкова Боржава. Красиво. Оце зараз біжу по сідловині між Великим Верхом і Гимбою. Вон там гимба. Вон Великий Верх.
От. Добре, вітерець обдуває, легше стало, бо на підйомі сонце в спину, такий перегрів, води не знайшов. Дивіться, це найкраще КП в світі. Гора Гимба.
Он іще в нас частинка КП сидить.
Блін, ну от на такій висоті зустріти.
О, давай, давай, пішов.
Поки спускаємося з Гимби на форельне господарство, скажу так, по часу. Тут планувалося 12:25, вийшло 12:55. Тобто на півгодини більше. А це говорить про те, що я дуже сильно на підйомах просів, і тому вже, виходячи з цього, ні 19:15, на жаль, 20 годин не вийде, але по загальних відчуттях можу завершити гонку на фініші як треба. І оце зараз головне завдання. Ніяка там гонка з кимось чи час, просто завершити 100 кілометрів. От, тільки що спасли від спраги потічки, ну я вже пройшов його, не знімав. От, видно. Бачите, що вони є. Бо на Гимбі була тільки кола, а води не було. І вже вода закінчувалась, і тут оп, і ще водичка. Боржава, ой, не дала померти від спраги. А оце, мабуть, один з верхніх витоків Боржави. Ну, по спусках, щоб ніхто не думав, що тут лафа, все в каміннях. Після дощу вчорашнього ще й порозмивало, порозривало. Коротше, швидкості нема. Та вже і не треба, мабуть. Треба просто живим добігти.
Маю надію, це так, шановне панство, пройшов заброску другий раз. Пройдено 78 км, до фінішу пише 24. Час, поки який я відбув коло, 14:32. А по плану було 14:15. Ну, це я відбив на виході з заброски. Що? В принципі, хвилин 15 я там провів десь, бо треба було знов все поміняти. До речі, провалився мій план з гідратором. Я хотів взяти гідратора і зараз на останнє коло йти, тут 9 км підйому, йти з 2,5 літрами води. Невдача спіткала спортивку суперника. Мала відкрутила кріплення гідратора, яке запаковує. От, і воно залишилось вдома. Я склав без нього. Вона любить там з ним гратися. Тому 10. Яка красива букова дорога. О, можете поки послухати пташок. Фух. А я піднімаюсь на граб. Фух. Важко. Так, шановне панство, прийдеться гопрошку прибирати. Таке сонце, що вона сильно нагрівається. І кріплення, резинка така широка, теж чорного кольору. То я вже не хочу наприкінці піймати тепловий. Отаке. Тому буде вже відео з самого кінця. Пройшов останній КП з їжею 17:09, по плану було рівно 17. Десь 19:30, я думаю, буде фініш. Але треба буде ще перегати, тому що зараз дуже крутий підйом. Це сама складна частина всього цього трейлу. Пройти останній підйом, шостий. Все, я пройшов Магуру. Тепер затяжний 9 кілометрів спуск. Ну, з невеличкими наборами. І от такі краєвиди. Отам десь Славське. А от там Гимба, Пилипець. Вон, його видно здалеку. Все, тепер до фінішу.
Є фініш яскравий.
Браво, вітаю. Почекайте, будь ласка. Так, де у вас?
Номер 23, це Максим Сидорський.
Ми вас вітаємо. Так, раз,
Дякую.
Час 19:46.
два, тримайте. І зараз тримайте за руку. Так, це безкоштовний вам до обід.
Я вас зняв.
<laughs> Добре. І так, зараз підкажіть, чи клас будете?
Запізнився на півгодинки. З 19:45 чи 19:46, десь так, забув виключити вчасно годинник. Задоволений, коротше, але, мабуть, ніколи знов. Це, блін, це нелюдські надзусилля, я не знаю, як то роблять ті, хто бігають. Попробував, на морально-вольових дотягнув. Фу. І все.